Чому насправді продавати бізнес нормально? Стратегія молочника та стратегія м'ясника. Продаватися більшому гравцю, продаватися партнеру. О Боже, я продав свій бізнес, і що я буду робити? Привіт! Мене звати Саша Гарсія Гаврилюк. Я вітаю тебе на каналі The CEO. Разом з екосистемою The CEO ми будуємо всесвіт для технологічних підприємців, тому обов'язково підписуйся на канал та слідкуй за новими відеоепізодами. Почнемо з того, що коли ми з командою працюємо над нашим продуктом і над нашою продуктовою лінійкою, то ми намагаємося створити такий пазл, який можна назвати Customer Journey Map, що нам дозволяє простежити шлях клієнта від ідеї створення IT-компанії до якоїсь фінальної точки. Питання, яка саме має бути фінальна точка у IT-підприємця? У філософії The CEO ми кажемо, що бізнес взагалі можна будувати по двом стратегіям. Європейський династійний бізнес, який залишається у сім'ї, у твоїй родині, або американським шляхом, де бізнес створюється для того, щоб у певний момент його продати. Також у бізнес-літературі існує аналогія стратегія молочника та стратегія м'ясника. А це про це. <laughs> І якщо казати про IT-бізнес, да, то від ідеї початку бізнесу до 2 мільйонів власник є дуже-дуже ангажованим у всю операційну діяльність компанії. Далі, якщо власник вирішує йти далі за 2 мільйони, він має для себе зробити цей вибір. Я будую бізнес по європейській стратегії або по американській на продаж. Будувати бізнес на продаж – це нормально. Але я знаю, що серед підприємців є велика кількість страху. О Боже, я продав свій бізнес, і що я буду робити? Чим тепер я буду займатися? Я 10 років, або 15, або 20 років будував цей бізнес, і що ж тепер? А що, все моє життя у цій компанії, а хто ж тепер буде ним займатися? Давайте заберемо цей емоційний bullshit, віднесемо його коучам, психотерапевтам та іншим, або воркбуку, і подивимося на це з раціональної точки зору. З раціональної точки зору ми можемо робити повний exit, ми можемо робити частковий exit, і ми можемо продавати частину свого бізнесу і потім її викупляти назад. Це все просто фінансові операції, які можуть дати що?
Competitive advantage. Це може дати вам швидкість, це може дати вам конкурентну перевагу. Якщо ви вже дійшли до 2 мільйонів доларів і ви знаєте, що ваш бізнес ефективний. Що таке ефективний бізнес? Це той бізнес, який має щонайменше 20% чистого прибутку. Для сервісної моделі і для 2 мільйонів це саме ті цифри, які можна вважати ефективним бізнесом, ефективною бізнес-моделлю. 2 мільйони – це той об'єм грошей, що свідчить нам про те, що Product Market Fit стався, да, що ринку ці послуги або ці товари вже потрібні. Тому на етапі 2 мільйонів власник має прийняти рішення: я хочу масштабуватися чи ні, або я хочу масштабуватися сам за рахунок власних грошей і, наприклад, дійти до 10 мільйонів і вже потім на етапі 10 мільйонів продаватися більшому гравцю, продаватися партнеру, продаватися стратегічному інвестору, будь-кому. Зрозумійте, що великі компанії, а саме компанії, які вже нараховують тисячі або десятки тисяч employees, full-time employees, вони працюють з грошима private equity, венчурних фондів, банків, як просто з прискорювачами. Тому що якщо у вас механізм компанії вже побудований ефективно, ви закидуєте грошей, продажі йдуть, продажі, які йдуть нормально до грошей, потім ви їх вприскуєте, ці інвестиції, і просто воно все розквітає, і далі ви або повертаєте свої гроші інвесторам вашій product equity компанії, або робите exit всі разом. Окей? Тому дивіться, для того, щоб забрати у вас цей такий нераціональний страх, що би я пропонувала вам робити і як би насправді я підходила до вивчення цього питання. Перше, зробити собі такий невеличкий side-проект, своє хобі, де я кажу: "Окей, а давайте я подивлюся на топ-3, топ-5 компаній, які мені цікаві, про які я знаю на ринку, які є досить великі, і подивлюся на їх історію acquisition ів, тобто вони когось купляли, їх хтось купляв. Ті взяли гроші у венчурного фонду, ті взяли гроші у private equity компанії. І великі компанії, наші клієнти, що мають кілька тисяч full-time employees, вони мають свої дедлайни. Тобто компанія на 3 тисячі employees, що взяла гроші 2 роки назад, вона була куплена private equity компанією, да, вона знає, що вона має цьому private equity фонду повернути цю інвестицію через 5 років. І вони знають, який саме мультиплікатор очікує private equity від них, Private equity входить на board, пушить свої рішення, і все таким чином іде до певної точки. І ця точка – це обсяг revenue та обсяг EBITDA, по яким компанія хоче продатися далі іншим гравцям. Тобто, якщо ви дивилися «Короля Льва», цей фільм, да, ви знаєте, що є Circle of Life. Ось Circle of Life у бізнесі він також є. Букашка помирає, стає травою, траву кушає корова, корова дає молоко, молоко, etc. Це нормально, що маленькі компанії купляють ще менші компанії, більші компанії купляють менші компанії, і так далі, так далі, так далі, так далі. І насправді розуміти, що бізнес – це прикольна гра, дає нам можливість, це розуміння дає нам можливість забрати его з питання власності бізнесу. І якщо для вас більш важливо цікаво пограти і отримати задоволення від гри, то ви будете дивитися на exit як на цікаву пригоду. Тому що краще мати меншу частинку більшого пирога, ніж велику 100% власності компанії, яку ніхто ніколи не захоче купити, тому що вона інвестиційно не приваблива. Тож давайте залишимося на висновках. Перше, продавати бізнес – це нормально. Емоції, страх і інші штуки з цього приводу ми несемо коучам, психотерапевтам і іншим людям, що допомагають нам переживати наші емоції. Третє, ми дивимося на топ-3 або топ-5 компаній великих, на їх шлях і усвідомлюємо, що всі вони проходили або через інвестиції, або через exit, можливо, частичний, можливо, повний. І четверте, що б я зробила, це запланувала для себе зараз ту суму, ту кількість років, яку я ще хочу інвестувати у цей самий бізнес. Тому мені дуже цікаво поспілкуватися з вами. Залиште, будь ласка, коментар, за які гроші, через скільки років ви би хотіли зробити exit свого бізнесу, продати повністю або частково, тому що дійсно це важливе усвідомлення і нічого в цьому постидного немає. Я просто хочу, щоб ви як підприємець кайфували від тої гри, в яку ви граєте, і мали собі такий чіткий roadmap, куди ви йдете і за якою мрією, за якою грою. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, залишайте коментар, я чекаю спілкування з вами.